Блокчейн-аналітики, або криптодетективи, відіграють ключову роль у боротьбі з фінансовими злочинами у веб три. Вони аналізують транзакції, знаходять приховані зв'язки між криптогаманцями та реальними користувачами. Так вони допомагають веб три проєктам, правоохоронним органам та звичайним користувачам зробити цифровий світ більш прозорим і безпечним. Маю за честь познайомити вас із провідними фахівцями в цій галузі. Хто такі блокчейн-аналітики?
Блокчейн-аналітики відповідають за виявлення, аналіз і запобігання незаконним фінансовим операціям з використанням криптовалют. Наші дослідження включають не тільки on-chain аналіз, тобто аналіз блокчейн-транзакцій, але й аналіз off-chain, де ми скануємо інформацію з зовнішніх джерел, що надає додаткового контексту для ідентифікації зловмисника або підозрілої особи чи організації. Важливість цієї професії у веб три полягає в тому, що з розвитком криптовалют також зростає кількість інцидентів, де зловмисники використовують криптовалюту для відмивання коштів. Саме тому наш внесок в екосистему є критично важливим.
Блокчейн-аналітики – це фахівці, які досліджують операції з віртуальними активами щодо їх ризиковості, ризиковості використання в злочинних операціях, також аналізують учасників цих операцій, чи відносяться вони до санкційних списків, чи є вони публічними особами, тому що це все складається в, в повну картину ризиковості таких операцій. Завдяки аналізу ризикових операцій кожен учасник операції може зрозуміти, з ким він співпрацює, хто є його партнером і взагалі чи варто робити такі транзакції.
Привіт! Мене звати Євгеній Панченко. Я начальник аналітичного управління в департаменті кіберполіції. Мій підрозділ займається збором, аналізом та обробкою інформації з метою підготовки аналітичних звітів, які пізніше стають частиною кримінальних проваджень. Якщо коротко, мою професію можна назвати веб три детектив або веб три аналітик. Ця професія полягає в тому, що ви будете дуже часто співпрацювати з аналітичними інструментами, які вам дозволяють переглядати рух віртуальних активів, а також встановлювати та ідентифікувати кластери, а також їх власників, з метою подальшого опрацювання цієї інформації, підготовки висновків, які можуть бути основою для обвинувачень поганих хлопців, які працюють у сфері веб три, та намагаються ошукати інших громадян, кидаючи тінь на прогресивну технологію, яка стане основою для майбутніх фінансів. Тому ця роль є дуже важливою та перспективною.
Що вам подобається в вашій роботі? Що є найважчим?
Почну з того, що подобається. Я називаю це моменти еврики. Значна кількість наших справ – це щось заплутане, щось складне, там, де зловмисник намагається усілякими способами заплутати справжній шлях коштів. Це можна порівняти зі знаходженням в темній кімнаті. Так, в неї немає світла, але в неї є стелі, є підлога, є двері, через які ви зайшли і потрапили в ту, цю кімнату, а також є двері на вихід. І коли ви знаходите ці двері на вихід, це і є момент еврики. Відносно того, що найважче, це обмежений час. Зазвичай е, усі розслідування гарячі, тобто термінові, коли викрадені кошти були ось-ось, і вам потрібно терміново зробити розслідування, знайти, де саме вони зараз знаходяться, щоб прийняти відповідні міри. Ось, тому саме складне, мабуть, це пріоритизувати гіпотези, виявити найбільш вірогіднішу, опрацювати і подати інформацію.
Блокчейн-аналітика як взагалі аналітика, вона намагається зрозуміти причини та наслідки проведення операцій, і це мені подобається, тому що за першою освітою я математик-фізик і логічне мислення розвивала вже достатньо давно. Наступний момент, який мені подобається, тому що е, операції з віртуальними активами пов'язані з діяльністю фінансового ринку, яким я займаюся багато років, і, скажімо, е, трансформація фінансових ринків, їх цифровізація – це інноваційні рішення, які завжди мене захоплюють. Те, що важко в цій професії, це те, що потрібно працювати в команді, потрібно, щоб були фахівці, і фінансисти, і юристи, і айтішники. І от якраз побудувати команду, яка гармонійно працює між собою, це є найважчим і це є викликом.
Щодо плюсів та мінусів професії веб три детектива або веб три аналітика. До плюсів я би відніс інноваційність. Ця професія є дійсно сучасною. Також ця професія є зараз трендовою та перебуває в топі серед інших професій. Ви завжди зможете собі знайти гарну роботу, якщо оберете цю професію. Також до плюсів би я відніс можливість цікавих знайомств, адже в сферу веб три сьогодні приходить багато фахівців з різних спеціальностей та галузей. Їхній багаж знань та досвід будуть корисними вам у майбутньому. До мінусів я би відніс відсутність нормованого графіку роботи, адже інколи інциденти трапляються вночі і вранці, а вам доведеться прокидатися та робити схеми, які можуть допомогти людям відновити власні активи, а також сприяти встановленню злочинців. Також до мінусів я би відніс неможливість допомогти особі у кожному кейсі. Інколи вам буде здаватися, що злочинці все одно попереду. Також я би відніс до мінусів те, що вам постійно доведеться розповідати початківцям, що таке блокчейн.
Дякуємо експертам за ці відповіді. А яким, на їх думку, є портрет ідеального кандидата? Навички та якості ідеальних блокчейн-аналітиків.
Для блокчейн-аналітика дуже важливо мати е, логічні здібності, вміти аналізувати великі бази даних. Для цього е, потрібно навчатися, е, навчатися у провідних блокчейн-аналітичних компаній, е, на їх сертифікаційних курсах. Це дасть можливість керуватися цими програмами. Також треба скрупульозно відноситися до своєї роботи. Блокчейн-аналітика не терпить поспіху, і тому розмір... треба розмірковувати над тими операціями, над тією діяльністю, яку ви аналізуєте.
Одразу почну з хардскілів, і перше і найголовніше – це ваші блокчейн-знання. В цьому плані ваші знання повинні бути не тільки як на рівні користувачів блокчейна, да? Це ще й а, знання механік, як влаштовано все під капотом, і це критично важливо в нашій справі. Друге – це правові знання, це знання регуляторних вимог та міжнародних стандартів. Третє – це робота з даними. Як ви вмієте працювати з даними, це, можливо, ваш досвід користування з бі ай-інструментами, з базами даних. Також сюди можна віднести програмування. Дуже часто потрібно зробити якийсь скриптик, щоб автоматизувати задачу якомога швидше, віддати результат. Якщо ми кажемо про софт-скіли, тут першим буде ваша, ваша здатність аналітично мислити, будувати логічні ланцюжки, тримати всю картину в голові і щоб робити правильні висновки. Друге – це увага до деталей. Думаю, пояснювати не треба, дрібниця в нашій справі може коштувати дуже дорого. Третє – це комунікативні навички. Це вміння ефективно доносити ваші думки до клієнтів або до ваших колег. Четверте – це проблемоорієнтованість. Дуже часто трапляється, що ми можемо зустрітися з якоюсь проблемою, і нам потрібно її вирішити. Тож, то, як ви справляєтесь, да, як ви, як ви шукаєте рішення в таких ситуаціях, це, це ще той скіл. П'яте – це етичність, важливість дотримання високих етичних стандартів. І шосте – це ініціативність, це здат-, ваша здатність запропонувати нові ідеї та рішення.
Ідеальний кандидат на посаду веб три детектива – це симбіоз аналітика, юриста та технічного фахівця. Юридична складова допоможе вам у створенні та формуванні звітів, а також побудові висновків, які корелюються з чинним законодавством, що в свою чергу допоможе вам у сприйнятті серед представників інших професій, від яких буде залежати успішність ваших справ, а це слідчі, прокурори та судді, які в переважній більшості не володіють знаннями та основами роботи веб три та блокчейн. А отже, будуть опиратися на ваші звіти та висновки як на основу для прийняття власних рішень. Технічна складова допоможе вам у швидкому, ефективному та якісному зборі інформації, її аналізі та обробці, особливо з баз даних та реєстрів, які не мають візуальних інтерфейсів. А отже, вам доведеться з ними працювати шляхом використання програмного коду, ей пі ай та інколи використовуючи термінал як джерело для отримання інформації. Аналітична складова є найбільш вагомою в цій сфері, адже кожен матеріал буде містити аналітичні завдання. Вам доведеться створювати схеми, графіки та великі звіти, які описують схему руху транзакцій, схему руху віртуальних активів у блокчейні. Більшість інструментів мають саме аналітичні функції, а отже їх ефективне та якісне застосування допоможе вам бути якісним фахівцем у цій справі. Також знання англійської мови, креативність та постійне навчання допоможе кандидату отримати цю професію.
Типовий кар'єрний шлях.
Кар'єрний шлях у цій сфері починається з отримання базових знань про блокчейн. Це можна здобути через самоосвіту, доволі багато курсів на YouTube, а також можна купити курси, їх також доволі багато. Далі варто спробувати пройти стажування в якійсь компанії, де ви зможете здобути перший практичний досвід на якихось простіших задачах. А з часом, якщо ви будете поглиблювати ваші технічні знання, вам будуть доручати більш складніші задачі, і таким чином ви будете також практикувати і посилювати свої технічні знання. На цьому етапі, можливо, коли вам дадуть вже складні задачі, ви зможете спробувати себе як ментором, і тоді вже ваш скіл, ваші навички вийдуть на зовсім інший рівень.
Кар'єрний шлях блокчейн-аналітика я порівнюю шляхом водія-новачка до автогонщика. Спочатку блокчейн-аналітики е, вчаться е, аналітичним програмам, е, софтам, як з ними працювати. Е, наступні, е, скажімо, елементи для блокчейн-аналітика важливі: розуміння інструментарію ринку віртуальних активів. Дуже важливо зануритись в законодавство, розуміти, в якій країні, яким воно є, Чому е, учасники ринку вибирають чи одну резидентність, чи іншу. Також дуже важливо знати типології використання е, віртуальних активів в злочинних операціях. Їх достатньо багато, над ними працюють як аналітичні програми, так і безпосередньо правоохоронні органи кожної держави. І, скажімо, набираючи базу знань, е, будується кар'єра. Коли ти можеш використовувати декілька софтів, ти розумієш законодавство різних країн і розумієш ті тренди, які, ви, які набувають на глобальному рівні, ти стаєш експертом.
У кожного успішного веб три детектива може бути свій шлях, проте, на мою думку, він має складатися з наступних етапів, якщо ви бажаєте досягнути рівня від початківця до професіонала. В першу чергу вам доведеться ознайомитися з усіма базовими поняттями, що таке блокчейн, які технології використовуються у веб три, що таке холодні гаманці, що таке гарячі гаманці, які типи гаманців взагалі можуть зустрітися вам в вашій роботі. Крім цього, вам доведеться ознайомитися з законодавством, як національним, так і міжнародним, що регулює сферу веб три, віртуальних активів, а також роботи та функціонування блокчейнів. Пізніше вам доведеться ознайомитися з функціоналом та всіми аспектами роботи як закритих, так і відкритих платформ, які дозволяють досліджувати вам транзакції у блокчейні, досліджувати та переглядати історію гаманців. Також вам доведеться зустрітися на шляху з більш складними поняттями, такі як бріджі, декси, свопи і так далі. Коли ви освоїте всі ці базові поняття, а також перейдете на рівень сприйняття інших механізмів для приховування руху віртуальних активів, а також зможете досконало здійснювати деміксинг коштів, ви досягли рівня професіонала. Звичайно, що на цьому шляху вам доведеться також здійснювати та вдосконалювати свої навички у формуванні зрозумілих та доступних звітів, які будуть базуватися на ваших аналітичних дослідженнях.
Існує чимало міфів про блокчейн-аналітиків. Але розберімось, як є насправді. Блокчейн повністю анонімний. Блокчейн не є повністю анонімним, він псевдонімний, оскільки транзакції відкриті для перегляду, але не прив'язані до імен. Хоч існують сервіси для ускладнення відстеження, як міксери, все ж рух коштів можна відслідкувати. Блокчейн-аналітикою можуть займатися або лише ай ті-фахівці, або будь-хто. Блокчейн-аналітика вимагає знань у фінансах, праві та ай ті, а не лише технічних навичок, і для роботи в цій сфері потрібна спеціалізована підготовка. У блокчейн-аналітиці високі корупційні ризики. Попри корупційні ризики, аналітики зобов'язані дотримуватися етичних стандартів та прозорості. Як виглядає ваш типовий робочий день?
Як лід нашого відділку розслідувань маю дуже багато дзвінків. Це дзвінки з колегами мого відділку, там, де ми сповіщуємо один одного про статус задач, про проблеми, які виникли, обговорюємо їх рішення і таким чином шеримо експертизу по різним кейсам. Також це можуть бути дзвінки з колегами з інших відділків, Sales, Marketing, Development. Одним з ключових завдань, яке, рутинних завдань, які я маю, це перевірка завдань, що виконали мої підлеглі. Я перевіряю якість роботи, підтверджую, що все правильно, дивлюсь на вимоги, що всі вимоги дотримані, і також, що також важливо, надаю зворотній зв'язок, щоб покращити якість. Доволі часто приймаю участь в стратегічних плануваннях, обговореннях, щоб забезпечити довгостроковий розвиток нашого відділку.
Незалежно від того, скільки в мене починається робочий день, мозок в мене прокидується о полудні. Тому першу половину дня я присвячую зустрічам, на яких ми обговорюємо завдання, над якими працюємо, обговорюємо івенти, які заплановані, або публікації. І тільки в другій половині дня я працюю безпосередньо з законодавчими документами, з, безпосередньо з аналітикою ем, діяльності, аналітикою певних операцій, вивченню типологій, там, де вже більше потрібно замислюватися і аналізувати. Головне цим не захопитися до ночі, тому що дуже важливо і піклуватися про своє здоров'я.
Типовий робочий день веб три детектива розпочинається о восьмій ранку, коли ви починаєте переглядати свої улюблені телеграм-канали та сайти у пошуках новин, а також інформації про минулий день. Це дозволить вам знайти цікаві речі, які, можливо, стануть основою для ваших аналітичних досліджень, а також в подальшому можуть стати початком досудового розслідування, адже інколи про найгучніші випадки пишуть в інтернеті. Це і взломи блокчейн-платформ, і викрадення персональних даних, і викрадення віртуальних активів. Звичайно, протягом дня ви будете багато разів відкривати та працювати в аналітичних інструментах, які дозволяють побудувати схему руху віртуальних активів, дослідити історію певних гаманців, а також встановити власників тих чи інших кластерів у віртуальних активах. Також протягом дня ви будете мати можливість поспілкуватися з багатьма представниками індустрії веб три. Це і біржі, і обмінки, і різні децентралізовані платформи, і незалежні аналітики та розслідувачі.
Інколи вам буде траплятися нагода пройти курси або навчання, щоб підвищити рівень свого знання у сфері веб три та віртуальних активів. Зазвичай день веб три аналітика або розслідувача завершується дуже пізно, адже ви не зможете охопити протягом шести чи восьми годин все те, що вам доведеться вивчати та з чим працювати. А отже, потрібно запасатися силами, енергією, адже ця робота надихає. І інколи здається, що ви просто не маєте вичерпної енергії, а намагаєтеся осягнути всі ті новинки та ті речі, які трапляються навколо вас. веб три – це не м-, це майбутнє, і детектив у цій сфері буде ще дуже довго дуже популярною професією. Тому навчайтеся!
Типові помилки новачків та професіоналів. Які помилки роблять початківці, а які досвідчені фахівці?
Перше, це невірний підхід до задачі, і це, на жаль, може статись з людиною будь-якого досвіду, як з джуном, так і сеньором. Звісно, в сеньора експертизи набагато більше і вірогідність такої помилки менша, але такі кейси також трапляються. Невірний підхід до задачі не принесе того самого очікуваного результату і, відповідно, не матиме обґрунтованої доказової бази, що для таких кейсів дуже важливо. Для будь-яких кейсів важливо мати обґрунтовану доказову базу. А друге, що хочеться відмітити, це неуважність. Типова помилка для джунів, але також може статись мідлом і сеньором. Ну, в мідла і сеньора вже більше експертизи, і на цьому рівні е, в них набагато більше ідей, як саме себе можна перевірити через якісь double-check и, крос-референси. Більше ідей, і тому вірогідність така, е, такої помилки вона менша. І третє – це неоднозначність. Це може бути як в внутрішній комунікації між членами команди, а також в документації, коли в нас одна теза може сприйнятись якось двозначно з іншим змістом, і коли наш клієнт читає презентацію, він її розуміє зовсім інакше, а ми в словах передавали інше. Тобто тут важливо бути так straightforward, прямо, і щоб не було якоїсь двозначності в наших тезах. Тоді це успіх для нас і для клієнта, для його сприйняття.
Ну, щодо типових помилок, вони, звичайно, є і у новачків, і у експертів, фахівців, і так, скажімо, посередині кар'єри. Для новачків найчастіше фахівці вже думають, що вони все знають, і вони, скажімо, нескрупульозно розглядають операції з різних боків, тому що поспішають розповісти про те, що вони знайшли, про те, що вони аналізували, і намагаються бути почутими. Якщо ми вже беремо фахівців, експертів, це теж питання скрупульозності дослідження, тому що вони вважають, що вони все знають так само, і вже немає, скажімо, бажання глибоко аналізувати, є схильність використовувати типології і підводити кожну справу під ті типології, які є. А дуже важливо кожну операцію, кожний кейс розглядати як новий, скажімо, не використовуючи шаблони. Для фахівців посередині кар'єри зазвичай вони не хочуть брати на себе відповідальність і тому, скажімо, бояться робити помилки. А кар'єрний шлях і будується саме з помилків, з помилок, не треба боятися їх робити, тому що саме таким чином всі фахівці і вчаться.
Переходячи до типових помилок, які можуть допустити веб три аналітики або розслідувачі, я би зупинився на наступних. Перша помилка, найрозповсюдженіша серед початківців, це те, що я все знаю, а кожен блокчейн – це вже щось відоме та вивчене у вашій історії. Звичайно, що це неправильно, і кожен з блокчейнів має свої унікальні особливості, які вам потрібно ще вивчити, а також зрозуміти технічно для того, щоб потім досконало описати в аналітичному звіті. Наступна помилка – це те, що всі блокчейн однакові. Це неправильно. Кожен з них має свої унікальні функції, а також особливості при проведенні аналізу руху віртуальних активів. Наступна помилка – стверджувати те, що все знайдено та викрадені фінанси ідентифіковані. Я би не допускав цю помилку. Особливо я часто бачу цю помилку, коли ми маємо справу з незалежними розслідувачами. Вони настільки хочуть сподобатися певному клієнту, що намагаються знайти ті речі, які в дійсності не перебувають в площині пояснення. І потім дуже складно здійснити кореляцію з законодавством або встановити істину у справі. Такі аналітичні звіти надходять до нас та отримують певну характеристику або оцінку, яка є належною та правовою.
Наступна помилка – стверджувати, що на гаманці знаходяться ті активи, які дійсно були викрадені в особи. Ми ніколи не можемо ідентифікувати саме безпосередню кількість або відсоток активів, який був викрадений, якщо на гаманці пройшло велика кількість коштів. Тому говорити, що саме той один біткоін, який колись був викрадений у жертви, знаходиться на гаманці, якщо на ньому вже десять біткоїнів, а потім був переказ на два біткоїни, що саме той біткоін, який був викрадений, пішов далі, неможливо. Наступна помилка – це я все знаю, але не можу пояснити. Це найгірше, адже вам доведеться багато описувати руху транзакцій, деяких особливостей роботи блокчейну, пояснювати технічні параметри, а також деякі поняття. А отже, вам потрібно не тільки зрозуміти, але й вміти пояснити. Також це помилка відразу починати працювати з аналітичними інструментами. Я би розпочав з того, щоб встановити базис, а також історичні аспекти створення того чи іншого блокчейну, його існування, а також технологічних особливостей. Якщо ви почнете працювати відразу з інструментами, ви будете обмежувати свій кругозір у системі веб три.
А що радять експерти тим, хто починає свою кар'єру? Що б ви порадили собі на початку кар'єри?
Якщо чесно, я не маю конкретної поради, оскільки мій шлях до цієї посади був досить природнім. Починав я е, свою кар'єру в, е, як Q A, де я навчився піклуватись про якість продукту, виявляти помилки та глибоко аналізувати процеси. Потім, працюючи як B A, бізнес-аналітик, я освоїв навички побудови процесів, е, орієнтації, е, зрозумів орієнтацію на бізнес-цілі та комунікації з головними стейкхолдерами. Протягом усього свого шляху я працював виключно на блокчейн-проектах, що привело поступово до тієї ролі, де я зараз. Моя порада – це просто слідувати вашим інтересам і постійно розвивати ті навички, які потрібні для вашого розвитку.
На початку своєї кар'єри я б собі порадила більше спілкуватися з фахівцями, більше фа- спілкуватися з розробниками блокчейнів, з розробниками блокчейн-аналітичних е, програм, е, з майстрами, які вже займаються цією професією, і, звичайно, більш глибоким вивченням англійської мови, яка дає можливість безпосереднього спілкування з ними на івентах та на їх освітніх програмах.
Моя кар'єра веб три детектива розпочалася доволі давно. І на початку кар'єри я би собі порадив вивчати іноземну мову, а саме англійську. Адже на сьогодні найбільше я співпрацюю з платформами та матеріалами, які підготовлені на англійській мові. Це допомогло би мені швидше та якісніше робити свою роботу.
Також на початку свого шляху я би приділив більше часу дослідженню технічних аспектів роботи веб три, а також блокчейнів. Це допомагає більш швидко та ґрунтовно готувати висновки, аналітичні звіти, а також досліджувати предметно рух віртуальних активів з розумінням, що відбувається всередині цієї платформи, що відбувається всередині блокчейну, розуміючи кожен параметр та кожну функцію, яка виконується. Звичайно, я також би присвятив більше часу самовдосконаленню у підготовці та обробці інформації шляхом автоматизованих систем, використанням ей пі ай та технічних джерел інформації.
Ви справжні дослідники, якщо пройшли дев'яту серію нашого серіалу. Хто зна, можливо, саме ти наступний блокчейн-аналітик або криптодетектив.